Це організація, яка працює вже з нашим гуманітарним штабом. Це ай ар сі. Ми її знаємо по виплатам гуманітарним. В грудні місяці вони нам, нас реєстрували наших В П О. І це ще один проєкт соціально-психологічної підтримки, який вони пропонують для, не тільки для внутрішньо переміщених осіб, а й для мешканців нашої громади. Це і для дітей різних вікових категорій, і для батьків. Тому три види тренінга, тренінгів. Це такі короткочасні, такі довготривалі, чотирнадцять занять таким курсом, і індивідуальної психологічної підтримки, тобто можна до них звернутися і з будь-яких питань. Є телефон контактної особи, яка буде формувати ці групи, яка буде призначати час, а вже місце, де це буде, це вже ми будемо допомагати організовувати в Палаці культури «Дружба».
А що включають в себе ці заняття?
Там різні види роботи. Заняття будуть в різних, різного плану. Наприклад, там з маленькими дітьми це буде в ігровій, в ігровій формі, щось там вони будуть якісь навички, якісь тривоги свої, там щось робити з ними, щоб їх не було. З дорослими це вже якісь консультації, якісь там теж практики психологічні, які допомагають справлятися з певними проблемними станами. Тому я думаю, що спеціалісти підберуть, і це буде більш індивідуальний підхід, бо кожному, ну, потрібна своя практика, і я думаю, що спеціалісти в цьому розберуться. Вони працюють на території України. Я знаю, що вони працюють і в Києві, і в Вінниці. Це те, що вони проговорювали, я чула. Але вони намагаються охватити, охопити ті кордонні такі, де от бойові дії, де прикордонні такі території, ближче до території, де ведуться бойові дії, де більше всього переміщених осіб, де більше сирен, де більше, ну, якби таких тривожних моментів, які саме на, на що саме це, власне, і, ну, розраховано, допомогти справитися саме з цими ем, питаннями. Проєкт вже стартанув.
На минулому тижні нам вдалося провести дві такі зустрічі для дітей В П О різних категорій. Всі залишились задоволеними, тому організатори запропонували це, ну, для мешканців громади. І сьогодні саме от зараз буде інформаційна ця інформація розповсюджена. І я думаю, як тільки наберуться певні групи або якийсь вже буде графік вистроєн, як ця буде робота відбуватися, спеціалісти будуть приїжджати і працювати з людьми.
Е, Навчання проводиться безкоштовно.
Так, це безкоштовний проєкт, спеціалісти високої категорії, тому я думаю, що навіть ті, які вже зверталися, можливо, за психологічною підтримкою у нас в громаді і, можливо, залишилися незадоволені, можливо, не там щось, чи поїхав спеціаліст, чи що, вони, можливо, могли продовжити цю роботу і скоригувати свій стан завдяки цій допомозі. Ми намагаємося, ну і я як частина гуманітарного штабу, да, ми намагаємось ем, зробити все можливе для організаторів, для представників благодійних, благодійних організацій та фондів, щоб їм тут у нас в громаді було, ну, працювати легко. Тому вони з кожним проєктом вони кажуть, ми хотіли б до вас, бо ну, є певні проблемні питання з організацією великої кількості людей, і тому, коли є люди, які їм допомагають, вони орієнтуються на ці громади, ну, бо тут легше, бо тут спокійно, все спрогнозовано, можна все собі розписати і все буде, ну, здійснюватися, всі їхні плани. Тому е, вони обирають нас. Індивідуальні заняття будуть організовані таким чином, щоб це було приватно, приватна кімната, щоб ніхто не бачив, бо люди, як ви кажете, соромитись. У нас була практика, що у нас психолог сидів там десь зараз пункт незламності внизу, але люди не готові розкриватися, коли куча, ну, людей коло цієї, цього місця. Тому так, ми будемо, ми враховуємо всі побажання е, організаторів, спеціалістів і е, якщо це групові заняття для дітей, ми організовуємо такі е, невеличкі кімнати, де можна розсадити десять-п'ятнадцять дітей, щоб їм було комфортно пересуватися, щоб вони були всі в колі. Тобто є якісь, якщо це більш там е, якась лекційна частина, то, можливо, там стільці так треба поставити чи так. Тобто ми на це ми легко пере, пере, переформатовуємось і якби їм зручно, і нам Це не складно. Їм подобається саме в Палаці культури. Вони вже, ми вже попробували, бо ми теж не знали, чи піде, чи не піде, як, як воно там. Е, Все підходить, м, плюс коли там вимикається світло, є там можливість, е, і генератор працює, і є інтернет, тобто там якісь, можливо, є речі, е, я не знаю всіх е, нюансів, але, можливо, є речі, які пов'язані зі світлом. Е, Тому я думаю, що там буде зручніше, і там такий пункт, коли, е, де люди можуть побачити цю інформацію, е, записатися і отримати цю послугу.